Більшість проблем, які сьогодні існують, саме через безбожжя, тому що люди відклонилися від волі Божої, люди перестали слухати Бога, те, що Бог говорить в своєму слові, і почали спілкуватися не з Богом, а з дияволом. Так само, як Адам і Єва, вони відійшли від Слова Божого, вони перестали спілкуватися з Богом, а почали спілкуватися із Змієм, і тому в їх життя прийшли прокляття, проблеми. І так само сьогодні люди, коли не спілкуються з Богом, а перебувають в новинах, в якихось розважальних програмах, замість того, щоб перебувати в Слові Божому, тому в життя приходять проблеми, прокляття, і люди не можуть знайти вихід із них. І тому, щоб людині залишатися людиною, щоб дійсно прожити благословенне життя, нам і потрібен Бог, нам потрібно звертатися до Слова Божого і вчитися в Бога, нам потрібно спілкування з Богом через Його Слово, через Біблію. Саме коли ми будемо кожного дня вивчати Слово Боже, коли ми будемо його втілювати в своє життя, наше життя зміниться, ми будемо дійсно благословенними і ми отримаємо життя вічне з Богом. Сьогодні стандарт багатьох людей, як в тварин, навіть гірше. Поспати, поїсти, порозважатися – це все можуть і тварини, і собака, яка на прив'язі. Але Бог нас створив за своїм образом та подобою. Бог нас створив для спілкування. І це життя нам дано для того, щоб ми пізнали Бога, щоб ми виконали Його волю і щоб ми повернулися до Батька Небесного на небеса, а не потрапили до пекла. Бог не хоче, щоб душі людські гинули. Бог хоче, щоб люди рятували свої душі. І Бог говорить в своєму слові: обери життя, а не смерть. Обери благословіння, а не прокляття. І це ми можемо обирати лише коли ми будемо в спілкуванні з Богом через Його Слово, коли ми будемо в єдності з Його церквою, з Божими людьми, які поставляє Бог, апостоли, пророки, євангелісти, для того, щоб люди духовно зростали. І приклад – це Південна Корея, коли вони після війни, розрухи, в них не було ніяких навіть фізичних ресурсів, але вони відновили свою країну, вони мають велике економічне зростання. І це приклад для України, для кожного із нас, що коли ми беремо приклад з Бога, коли ми починаємо вивчати Його Слово, наближатися до Бога, Бог наближається до нас і в життя приходить благословення. Тому, якщо ви хочете вивчати разом Слово Боже, напишіть мені. У нас кожного тижня відбуваються онлайн-конференції, де ми вивчаємо Слово Боже та молимося. Хай береже вас Господь!